І так, закінчився серпень, і треба якось поговорити про те, як він пройшов, що було, що uklon нового зробив для водіїв, що в цілому заробив, скільки витратив та скільки чистий дохід складає за місяць. І так, почнемо з того, що зробив uklon корисного для водіїв. Ну, по-перше, це динамічне очікування пасажирів, яке підв'язали до коефіцієнту. Були ось такі приклади, коли простояв 15 хвилин на платному очікуванні і був коефіцієнт майже 3. І простій склав по грошам, ну, трохи більше 100 гривень. Дуже так непогано, якщо по-старому це було б гривень 50, до 50 потолок. Тому дуже класно зробили, що підв'язали, тому що їхати буває там, ну скільки, 20 до 20 кілометрів, там 20-25 хвилин, якщо це по прямій дорозі, а очікування в тебе там 10-15 хвилин, очікування 45, а поїздка там, ну, приблизно там 300-400. Ну, якось не дуже рівно виходить. А те, що вони підв'язали очікування під коефіцієнт, це дуже така непогана штука. Також по запланованим замовленням зробили компенсацію. Якщо ти вже підтвердив, що ти виконуєш замовлення за 40 хвилин до подачі, і там пасажир скасовує замовлення, тобі прилітає компенсація. Також сьогодні, от майже сьогодні, було оновлення, коли зробили, що якщо в тебе uklon в звернутому стані і ти вже прибув на місце призначення, то вспливаюче вікно, там, де можна натиснути, що ти вже на місці, або завершити замовлення. Це дуже така класна штука, дуже корисна, дуже, ну, мені сподобалася ця онова для додатку, тому так тримати, покращувати хоч щось для водіїв. І також з останніх новин це те, що uklon почав переглядати негативні оцінки водіїв. Також для кожного водія рейтинг дуже такий важливий, тому також дуже непогана новина. А як вона буде працювати і що буде, будемо дивитися. Якщо кому знімали, напишіть, ну, щоб люди також прочитали та побачили, що це дійсно працює. В цьому місяці відкрив собі вже монетизацію, і з Ютуба щось буде потрохи капати. Копійки. Переглядів небагато, але все ж таки щось буде, ну, не просто так. Також з приємного за серпень це була комісійна програма на 50 поїздок без комісії. За ці поїздки заробив 23 800 та зекономив на комісії 4700 гривень.
Дуже так непогано, приємно. Ну, і зекономив одному тижні оренди машини. Ну, приємно. Тому ось такі ось невеличкі новини, які були за місяць, приємні, як від Uklon, так і від себе. І зараз пройдемося по цифрам, які були за місяць. Ну, по-перше, проїхав за місяць 4700. Це з подачами, заправками, мийками, оглядом, з самими замовленнями. І за замовленнями проїхав 3600 з копійками. Тому дуже так їздив, почав їздити набагато менше, не як раніше по 8 тисяч за місяць. Але заробляти став, ну, десь так само. Тому що поміняв фільтра, почав їздити, шукати локації, де стріляють непогані замовлення такі. Дуже приємні, я там в шорцах вже викладав, які замовлення ловив. Тому дуже приємно і дуже приємно такі замовлення завершувати. Їдеш набагато менше, а заробляєш майже те ж саме. Тому фільтрами треба працювати, треба їздити по секторам, вивчати та якось моніторити, де куди поїхати. І на це в нас є фільтри для того, щоб їхати туди, куди треба, а не те, куди понесе. Ну, наприклад, як в Болті або там в Убері. Нам набагато простіше, якщо там пробки якісь, можна не їхати в пробку, а десь по району за фільтром поїздити з коефіцієнтом або ще щось. Ну, якось так. Середня вартість одного кілометра складає 22,32 копійки за місяць. Середня вартість одного замовлення становить 338 гривень. Що середня вартість кілометра, що середнє замовлення, це без урахування комісії Uklon за вичетом його. За місяць відпрацював 24 дні, працював приблизно з 5 до 9, це 4 години, і з 6 до 11, це ще 5 годин, і сумарно 9 годин на день та на 24 дні. От і якщо порахувати, то вийде сумарні години за місяць. По витратам за серпень на заправку пішло 16 400 гривень, на мийку 1200 і на оренду 15 200, тому що в автопарку, в Укртранспарк, ось там я орендую машину. Якщо ти їздиш менше 1000 кілометрів за тиждень, то ти платиш не 4300, а 3800. Ось тому на деяких тижнях платив менше і вийшло дуже так суттєво менше. На заправці менше, на оренді менше, на комісійній програмі трохи більше, і вийшла така дуже невеличка сума по витратам 32 700. Такі витрати були за серпень. Раніше ці витрати були трохи вище 40 тисяч, тому трохи витрати зменшив, а заробляти став стільки же. За місяць виконав 243 замовлення. За ці замовлення заробив з комісією Uklon 98 тисяч з копійками. Якщо без комісії, це 82 тисячі 300 гривень було зароблено за серпень. І якщо відмінусуємо витрати, то чистий дохід складає там, ну, трохи більше 50 тисяч. З цим урахуванням, що відпрацював 24 дні по 9 годин.